Всім доброго дня. Маю отаку посилочку. Прибула з Полтавської області від підписника, від Миколи Шерстюка. Вже зо два тижні пролежала. Ну, він був згоден чекати. Микола складає щось на кшталт міні-трактора, веде свій канал, попросив зробити йому одну детальку. Посилання, кому цікаво, посилання на канал Миколи буде в описі під цим відео. Так, ну а ми продовжуємо. Розпакував я посилочку. Маємо ось такий саморобний корпус редуктора. Маємо навіть засверлені центра. Так, і маємо креслення. Все чудово, можна розпочинати роботу. Так, отже, прижався я, відбив лінію вздовж отворів. Це технологічні отвори, за допомогою яких цей короб був зварений. Так, так як це звичайний листовий метал, відбиватися від стінок нема ніякого сенсу. Е, виставився більш-менш на оцей крайній отвір. Тож можна розпочинати роботу. Але перш ніж почати, перевірте, чи ви підписані на канал. Якщо ні, то підпишіться, поставте лайк. Також в описі є посилання на телеграм. Можете перейти, підписатися на групу в телеграмі. Група створена для е, різних технічних питань щодо станків, щодо виготовлення деталей. Там ви завжди знайдете відповідь на свої запитання. Ну і також в описі прикріплена карта Приватбанку. Хто має можливість і бажання на розвиток каналу, кілька гривнів, буду дуже вдячний. Також окрема подяка за донат підписнику на ім'я Іван Падун. Ну що ж, треба починати. Опираючись на ваші коментарі, я вирішив спробувати прорізати цього разу. Виготовив ось такий прорізний різець, дуже схожий на відрізний токарний, з самокалу. Цю сторону зовнішню більш закруглив. Буду пробувати. Я не пам'ятаю, робив я колись таке чи не робив.
Все треба в житті спробувати, так? Ну що ж, погнали. Який план дій? Зараз я лише торкнуся. Е, я виставив більш-менш по цьому отвору. Я зараз торкнуся, перепровірю згідно з кресленням відстань до краю. Перепровірю, наскільки сцентрувалося з отвором, наскільки цей отвір співпадає з кресленням, тому що Микола сам не впевнений. І заодно подивлюсь, який діаметр в мене виходить. Прорізати я буду з запасом, щоб потім ще розточитись. Мабуть, треба трохи скинути оберти. Ну нічого. Так, зато тепер можна щось уже і заміряти. Так, отож, центр виловити мені вдалося, але засвердлений отвір не співпадає з кресленням. Він виходить від краю сто десять, а за кресленням у нас сто п'ятнадцять вказано. І це важливий розмір, так як там має крутитись шестерня, і щоб вона не цепляла стінку. Будемо зміщатись. Всі три отвори будемо зміщати. То були технологічні отвори для того, щоб його нормально зварити паралельно. Тобто нам на них прямо орієнтуватись і не треба. У нас є креслення. Так, отже, з усіма центрами вияснили. Розмір я вже виставив. Там близько до ста дев'яноста. Оберти скинув. Зараз трохи масличком. Отако. І нарізець трохи. Ну, будемо пробувати. Подавати, мабуть, буду вручну. Бо подача найменша тут, мені кажеться, буде забагато. Так, зараз я, мабуть, якось пристосую телефон, щоб він не займав мені руку. Отак байдуже, поїхали.
Зовсім падає. Але ріже наче нічогенько. Так, ну це надовго. Доріжу, потім підключусь. Ну ось уже майже, майже прорізав, скоро буде випадати. Так, надалі сверлом діаметри усіх інших отворів не такі великі, там дев'яносто, вісімдесят, тридцять, то сверлом і різцем. Я згадав, я цим способом іноді користувався, але дуже рідко. І згадав навіть чому рідко. Тому що він мені не підходить взагалі, так як потребує постійної моєї присутності.
А зважаючи на те, що я одночасно працюю на двох-трьох станках, ось, наприклад, там точиться палець. Тут зараз включу сверлити, піду на сверлилку, там треба бублик посверлити. І буду працювати на слух. Я почую, коли тут закінчиться сверловка, пройду, виключу і почну точити вже. Саме тому він мені не підходить. Подача навіть найменша, все одно завелика, ламає різці. От. А вручну подавати це треба постійно бути біля нього. Нижній отвір є засверленим, починаємо точити. В процесі роботи декілька разів доведеться змінювати розточну головку на е, цанговий патрон, щоб засверлюватись, розточувати, засверлюватись, розточувати. Але нічого страшного. Інакше можна втратити вісь. Отже, я роблю одну вісь, потім зміщаюсь, роблю другу вісь, потім третю. Тож, поїхали. Вирішив спочатку зробити верхній отвір більший. Так буде видніше, що там робиться знизу. От. Вийшло тут прорізати сто вісімдесят п'ять. На розточку залишилось п'ятнадцять міліметрів. Це небагато. Ця вісь йде первинний вал, тобто обидва отвори будуть кріпитись до корпуса. І Микола прохав, щоб зробити декілька десяток в плюсі, щоб потім там не було в натяг надягати на корпус. Ця вісь центральна під вал, тобто треба зробити її в нулі, можна сотку-дві в плюсі, навіть до п'яти, щоб вал зайшов. Не знаю, як він буде його фіксувати, але то вже він там сам собі якось думає. А ця вісь буде зроблена під підшипники. Тут треба зробити максимум верхній порог це нуль, нижній десь дві-три сотки в мінусі. Звісно, підшипники зараз бувають такі, що ну, вони говорять, що це допуск, але ж зустрічаються і п'ять соток в мінусі, і сім. Це наружній.
І навіть і більше. Одного разу до мене чоловік прийшов з претензіями, я йому точив е, теж внутрішню посадку під підшипник. Він прийшов з претензіями, що я прослабив. Приніс свій підшипник, а він туди дійсно так, ну, з руки вільно залазить. Не бовтається, але дуже вільно залазить. Я беру інструмент, переміряю. Та ні, кажу, чоловіче, я нормально все зробив. Благо, що то був триста четвертий підшипник, тому що одразу він мені його не приносив. Взяв я свій підшипник нормальний, запресував йому і віддав. Потім переміряв той, що він мені приніс, а з'ясувалось, що він дві десятки в мінусі, двадцять дві сотки точніше. Отакі підшипники бувають. А потім я ще винуватий. Прослабив, каже. Хто вперше на каналі, кому цікава така приспособа, моя розточна головка, про неї є відеоогляд на каналі, можете знайти. Там я більш детально це все розповідаю, як я до цього дійшов і як воно функціонує. Передвинув, зафіксував, вперед. Так, верхній отвір готовий. Починаю точити нижній. Так як ми зміщались на п'ять міліметрів, то сверло теж потягнуло туди, де легше, до отвору готового. Але нічого, різець все виправить. Я потім, як вернувся точити вже верхній отвір, різець брав по кругу ідеально. Тобто потягнуло, викривило саме сверло. Воно довге. Та я ж кажу, це нічого страшного. Тут розточка з сорока до дев'яноста, по три міліметри. Нормально. Прижимчик тут тільки-тільки був, але не зачепило.
Перша вісь є готовою. Перестроївся на другу. Сверло взяв з запасом двадцять сім з половиною, щоб потім ще різцем трошки дорозточити. Уже видно, що тяне сверло туди, в пустоту. Але, сподіваюсь, нічого страшного. Запас начебто добрий дав по сверлу. Побачимо. Так, нижній отвір також зроблений трошки в плюсі. Десь півтори-дві десятки. Все як просили. Розточку буду проводити наскрізну, щоб все було в одній осі. Потім перепровірю отут розмір між ними. Там має бути тринадцять. Для малих отворів є такий тоненький різець. Все точиться нормально. Так, вже друга вісь на підході. Залишилось там небагато. Беру потрошку. Отвір маленький. Верхнє. Потім на швидкому підняв стіл і нижнє одразу. Різець нічого не чіпляє. Спокійно проходить. Залишилось дві десятки. Тобто по індикатору зараз десятку на сторону взяти. Так буде більш точніше. Ось так. Нолик є.
Все, можна добивати. Так, засверловку зробив, вже розточую. Одразу обидва, верхній, потім нижній. Нормальна розточка йде. Скоро буде завершення. Так, все готово. Фінальні заходи не успів засняти, бо час підходив до собашу. Ну отак, вже я біля нової пошти буду відправляти. Чекаю відповіді від Миколи.
А ми знаходимося на новій пошті. Забрали посилочку. Зараз додому приїдемо, розпакуємо. Ну що ж, приїхав до нас назад наш редуктор саморобний. Зверталися ми до Сергія з каналу Майстер Стружка, щоб він нам допоміг з розточкою даного редуктора. Робимо ми отакий тракторець і зараз розпечатаємо, подивимося, що ж там всередині. І так, як бачимо, редуктор зроблений вже, корпус редуктора. Всі посадочні міста розточені, розфрезеровані відповідно до креслення, яке я посилав разом з корпусом. Тобто, нам, як на мене, вся робота виконана досить таки качественно, якісно і по срокам, я б сказав би, навіть швидко. Ну, що касательно ціни, то есть, яку мені сразу озвучили, ціна не помінялася, все, то есть, в пределах розумного, то есть, можу рекомендувати. Майстер те, що треба. Так що, як виготовлявся даний редуктор, можна подивитися на каналі Майстер Стружки. Тож, велике дякую Сергію і всього найкращого. Дякую за виконану роботу. Все на вищому рівні.